Всіх вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про нове дослідження, яке е, насправді показує ту величезну проблему, яка створювалася останні два роки в Польщі. Е, Відношення поляків до українців змінюється, і е, ми говорили вже в попередньому відео, власне, про це, що це не є через те, що поляки там не люблять українців, чи поляки якось погано відносяться до українців, а просто той інфо, інфофон, який був в Польщі останні два роки, заставив поляків думати, що українці – це якісь жебраки, які приїхали сюди і просто вимагають якоїсь фінансової або іншої підтримки, яку будуть оплачувати, звісно ж, з кишень поляків. Це є дуже велике недопрацювання минулої польської влади, яка постійно показувала у всіх там, по, по всіх телевізійних каналах собі підконтрольних, показувала, скільки грошей витрачається на допомогу українцям, скільки е, біженців з України е, отримують допомогу, яку допомогу отримують. Дуже часто вони е, просто узагальнювали, якщо там навіть якусь виплату отримує дуже маленька кількість людей, то е, з іншої сторони вони говорять, що це для всіх українців. Е, Також були випадки, коли е, такі допомоги там типу від ООН або там від е, німецького фонду «Діакони» були, якщо пам'ятаєте, на початку війни, також цю всю допомогу е, привласнювали якби в медіа собі, і в звичайних пересічних поляків вкорінилась думка про те, що українці приїжджають в Польщу просто за соціальними виплатами. Це, ця ненависть і ем, якби оці думки, вони поширювались і укріплювались цілих два роки. І в минулому випуску ми говорили про те, що польська нова влада зараз змінює цей вектор. Вони нарешті починають говорити про те, що українці в Польщі набагато більше приносять грошей у вигляді податків до ЗУСу, ніж їм виплачується допомог. Тобто в будь-якому випадку польське В В П зростає за рахунок українців, в тому числі, так, тому як Польща і сама би зростала, але за рахунок українців вона буде зростати набагато швидше. Так і ем, політики починають говорити про те, що е, ті виплати, які і всі видатки, які е, робляться на користь українців, це мізерна доля від всього, що українці сплачують у вигляді податків до того самого ЗУСу. І, власне, зараз ми поговоримо про це нове дослідження. Дякую кожному, до речі, хто ставить свої лайки, підписується на канал. Зробіть це просто зараз, це допомагає боротись з російськими та іншими ботами і допомагає поширювати такі відео серед українців. Тому вдячний за вашу підтримку. Отже, Поляки за українців, які працюють в їх країні, але проти надання їм безкоштовного житла чи соціальних послуг на рівні з поляками. Тобто українці мають працювати і сплачувати податки як поляки, але при цьому навіть при такій самій сплаті податків не мають мати права на соціальні послуги і соціальну підтримку, яка в ці податки включена. Це, я вже, я нагадую, що це наслідок дій минулої влади, непоінформованості поляків, і саме тому вони так думають. І зараз ми більш детально поговоримо про це дослідження. Його провели Університет Варшавський і Жечпосполіта. І е, поляки хочуть, щоб українці залишались в їх країні і працювали. І такі думки стають популярнішими. Тобто, зі сторони, справді, це може ну, якби показатись так, ніби поляки хочуть, щоб українці тут просто батрачили, а взамін нічого не отримували. І починає здаватися, що нібито поляки вважають українців людьми там другого сорту або щось типу того. І якби це дослідження, воно, власне, це підтверджує, але це не через те, що... що вони справді нас так, такими вважають, а це через їх непоінформованість і через те, що ми, як українці, з однієї сторони бачимо ситуацію по-своєму, а вони бачать ситуацію по-своєму. Бо в нас різна поінформованість, різні інфопростори, і тому виникають такі непорозуміння. Також, якби говориться про те, що вони проти виплат соціальної допомоги, навіть якщо українці офіційно працюють і сплачують всі податки. Загалом кількість прихильників продовження теперішньої версії закону про допомогу українцям зменшилась на дванадцять відсотків в порівнянні з початком війни. І на сьогоднішній день стає все менше поляків, які за надання нашим громадянам безкоштовного житла, освіти, медичних послуг, а також повного пакету соціальної допомоги. І є в нас наступні цифри. У відсотках виглядає це наступним чином. п'ятдесят три відсотки поляків проти виплати соціальної допомоги на дітей з України. Раніше це бу... і за виступає тільки двадцять один відсоток, тобто всі інші просто не знають, що на це відповідати. Далі. сорок сім відсотків не хочуть е, зрівняння доступу до соціальних послуг, навіть якщо українці працюють на рівні з поляками. Тобто, е, навіть якщо українець працює і сплачує абсолютно всі ті самі податки, що і поляк, то він все одно не має мати доступу до соціальних допомог. Тобто це виглядає так. Хочеш працювати – працюй, але нічого е, тобі ніхто виплачувати не буде, навіть якщо тобі це дозволено по закону. Е, Це справді дуже дивно, і ми в кінці відео поговоримо, як з цим боротись. Ви також зможете своєю думкою поділитись в коментарях під відео.
сорок чотири відсотки проти надання безкоштовного житла українцям. І за два, і ще два роки тому таких було всього двадцять відсотків. Тобто кількість цих людей також бачимо, що досить серйозно збільшилась. І нагадаю, що безкоштовне житло українцям дають тільки тим, хто входить до спеціальних категорій, які не можуть самі про себе попіклуватись. Це пенсіонери, це люди з обмеженими можливостями, це вагітні жінки, це жінки, які виховують дітей самі, і ці діти маленькі. І от це такі категорії. Тобто, справді, ті, хто не може піти на роботу і працювати, і то кількість таких людей, вона надзвичайно мінімальна. Так, якщо там зараз на сьогоднішній день в Польщі приблизно дев'ятсот п'ятдесят тисяч біженців, тобто тих, хто має статус Укр, то е, людей, які користуються безкоштовним житлом, там в районі сімнадцяти, двадцяти, тридцяти тисяч. Тобто це дуже і дуже маленький відсоток, а шуму е, піднімають з приводу цих виплат дуже багато. Е, більшість українців, які в Польщі працюють, вони і справді не отримують жодних виплат, вони при цьому можуть сплачувати в свої внески до пенсійного фонду, якими ніколи в житті не скористаються. Тобто вони платять ці податки в холосту, і далі польський ЗУС їх буде використовувати, як йому заманеться, бо немає якби певності, що ці люди на свою пенсію, на свою старість залишаться саме в Польщі. Вони можуть поїхати і після війни так жити в Україні, вони можуть собі вибрати іншу країну і поїхати в іншу країну Європейського Союзу або за його межі. І на сьогоднішній день ми бачимо якби середню температуру по, кім-, по палаті, як то говорять. І е, тут дуже важливо, і про, і про це ми говорили в минулому відео, дуже важливо, е, щоб польська влада е, все далі і далі починала інформувати поляків про те, наскільки велику цінність приносять українці у вигляді своїх податків та своїх коштів, які, по-перше, були привезені з України, по-друге, коштів, які вони витрачають на купівлю товарів, послуг, ем, оренду житла і так далі. Тому як ці суми дуже і дуже е, солідні, і вони напряму впливають на рівень зростання е, В В П Польщі, що показує в загальному економічне е, зростання. Тому українці допомагають Польщі триматись на плаву. Не вони є вирішальним фактором, але вони допомагають триматись на плаву і зростати швидше, ніж інші країни в цей тяжкий час, коли е, висока інфляція, коли е, там систематично зрівнює, знижується рівень життя. Це відбувається не через українців, не через біженців, не через виплати. Польська влада це знає і надіємося, що вона почне інформувати своїх громадян якомога швидше. І оці показники зміняться, і відношення поляків до українців також нарешті вже почне змінюватись в кращу сторону. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляд. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.